Страхи. Страх перед невідомим – це нормально, абсолютно. Але давайте будемо чесними, він не повинен нас зупиняти, цей страх. Як же з ним впоратись, особливо на початках? Перше, подумайте ну, про саме найгірше, про саме найгірший сценарій, що може трапитись, що може піти не так. Зазвичай наші страхи, вони здаються більшими, ніж є насправді. Друге, навчайтесь. Чим більше ви будете знати про бізнес, чим більше ви будете мати інформації, тим менше вашого хвилювання буде. Знання – це стовідсоткова сила. І третє, починайте з мінімального ризику, ну, не вкладайте всі заощадження в саме перший проєкт. Робіть маленькі кроки. І пам'ятайте, помилки – це частина нашого шляху. Всі, абсолютно всі, хто досяг успіху, спочатку зазнавали невдач. Важливо не зупинятися. І пам'ятайте, ми в вас віримо.